Доброго ранку, любі діти, шановні дорослі! Запрошую першокласників на урок навчання грамоти. Тема нашого уроку – алфавіт, звуки мовлення, букви, алфавітні назви букв. Дзвенить струмочком рідна мова. Усі слова знайомі в ній, але читати кожне слово у мові правильно зумій. Починаємо з дихальної вправи. Вдих носом, видих носом. Наступна вправа. Вдих ротом і видих теж ротом. Далі вдихаємо через ніс, а видихаємо через рот. І ще раз. А зараз попрацюємо з чистомовкою. А, Б, В, Г, Г, гуси, гуси, Г, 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 Д, Е, Є, Ж, З, швидко потяг нас везе. Й, І, Й, вірніше, И, І, Й, Й, К, яка ж білочка метка. Л, М, Н, О, П, їдемо дружненько в купе. Р, С, Т, У, Ф, їде з нами й добрий ельф. Х, Ц, Ч, Ш, Щ, вибіг зайчик за куща. Знак м'якшення Ю, Я, ось вся азбука моя. Тож сьогодні на уроці ми будемо закріплювати поняття про букви, поняття про звуки, навичку правильного визначення звуку, вчитимемось інсценізувати вірші, удосконалюватимемо навички вимови і читання слів, вміння виконувати звукобуквений аналіз. Ну і на початку прочитаємо склади. Давайте разом. Будемо читати стовпчиками. Да, до, ду. Жа, жо, жу. Джа, джо, джу. Ча, чо, чу. Слухаємо віршик. А, Б, В, Г, Г, Д, Е. Літер перших сім іде. Є, Ж, З, И, І, Й, І. Це порядок їх такий. К, Л, М, Н, О, П, Р. Знаємо про це тепер. С, Т, У, Ф, Х, Ц, Ч. З голови це не втече. Ша, щ, м'який знак Ю, Я – це вся азбучна сім'я. Цей віршик допоможе вам вивчити алфавіт. А зараз вправа «Відкритий мікрофон». То як же називається азбучна сім'я?
А що таке абетка? Як інакше можна назвати абетку? Алфавіт, правильно. А навіщо нам потрібно знати алфавіт? Знаєте? По-перше, щоб не забути всі літери українського алфавіту, а по-друге, щоб розташовувати слова у алфавітному порядку. За алфавітом розміщують слова в довідниках, словниках, енциклопедіях, складають списки людей, різні каталоги тощо. Це полегшує знаходження потрібної інформації. Розташовуючи слова за алфавітом, ураховують не тільки перші букви, але й усі наступні. Апостроф та дефіс під час розташування слів за алфавітом не враховують. Сучасна українська абетка є кириличною, складається з 33 літер, що вживаються для позначення на письмі 48 звуків. Тож запам'ятаємо, що букв в алфавіті 33, позначають приголосні звуки 22, позначають голосні звуки 10 і не позначає звука м'який знак 1. Ну а зараз приготувалися, читаємо швидко. Буква, літера, в'яз, будяк, пір'я, мию, п'ю, син, синь, риє, мрія, перо, під'їзд, бої, пір'я. Якщо не встигали, поставте, будь ласка, відео на паузу та прочитайте ці слова. Ну а зараз з'єднаємо схему зі словом. Погляньте, вже перший малюночок є. Які ж тут ще будуть малюночки? Перший був ромашка. Поглянемо на звуки Р, О, М, А, Ш, К, А. А це піон. Перший П, І, О, Н. А ще українською мовою називають цю красиву пахучу квітку. Дуже вона запашна та ароматна півонія. А це, дітки, що це таке? Це дзвіночки. Отже, перший звук дз, далі в, І, Н, О, Ч, К, И. А це троянда українською мовою. Ось схема до слова троянда. Звуки Т, Р, О, далі завжди м'який Й, А, Н, Д, А. Вправа передбачення. А чи знаєш ти, чому буква Я остання?
Зараз ми з вами прочитаємо, як це сталося та чому. Отже, Борис Заходер, переклад Миколи Вашуленка, буква Я. <clears throat> Отже, щоденні 5. Вмощуємося зручненько, слухаємо уважненько та намагаємося з вами уявити, що ж там відбувається. Буква Я. Всім відомо в цілім світі, я остання в алфавіті. А відомо з вас кому, як це сталося й чому? Невідомо? Невідомо. А цікаво, не байдуже? Нам цікаво дуже-дуже. От про це я вам усім по порядку й розповім. В нашім дружнім алфавіті жили букви, як сестриці. Жили вони не тужили, між собою всі дружили. Алфавіт – одна сім'я, поміж букв була і я. Там, де друзі всі рядком, їхні справи йдуть ладком. Але якось лихо сталося. Через сварку небувалу буква Я в рядок не стала. Збунтувалась буква Я. Хочу, щоб усі рядочки починалися на Я. Всі ви сірі й недалекі, співчуваю простоті. Поміж вас я особлива. Хочу буть на видноті. Ці слова, неначе вихор, закрутили алфавіт. Від зухвальства букви Я піднялась уся сім'я. Буква Ф. Фу ти нути! Фиркнув Ф, червоніючи, як мак. С. Сором, тихо С сказала. Та хіба ж це можна так? Ще такого не бувало. Буква Щ прощебетала. Бачите, зараз на екрані з'являються окремо слова автора та слова окремих букв. М'який знак. Треба, друзі, з нею м'яко. Це знак м'якшення сказав, а апостроф задирака кулака їй показав. Тихо, букви, сором знаки, запищали голосні.
Стали всі, мов забіяки. Та хіба ж ми на війні? Буква Я пожартувала, поміркуймо тільки ледь. Хіба можна, щоб усюди Я стромляти наперед? Хто ж у нашій писанині розібратись зможе нині? Я затупала ногами. Я не хочу бути з вами, все робитиму сама, вистачить мені ума. Букви тут перезирнулись, всі буквально усміхнулись і сказали дружно так. Добре, б'ємось об заклад. Якщо зможеш наодинці написати на сторінці хоч рядочок, лиш до діла буде так, як ти схотіла. Я не зможу? Смішно так, адже кожен добре знає, до роботи я мастак. Почекайте лиш годинку, покажу я вам сторінку. Гордо всім відповіла і роботу почала. 2 години просиділа і пихтіла, і сопіла, і криктала, і потіла. Написать вона зуміла тільки я, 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 я. Як заллється буква Х. Ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха. О від сміху покотилась, З за голову вхопилась, за живіт взялася В, Б на собі чуба рве. Буква Я кріпилась довго, а тоді як зареве. Вибачайте мені, друзі, визнаю вину свою, я погоджуюся стати навіть після букви Ю. Що ж, сказав весь алфавіт, якщо хоче, хай стоїть. Адже річ не в тім, де станеш, а яку ти роль дістанеш. Ми на тебе не в образі. Головне, що всі ми разом, щоб усі від А до Я стали як одна сім'я. І відтоді буква Я стала кожному своя. Але радимо вам, друзі, знати місце букви Я. Ну що ж, дітки, я вам пропоную обрати собі роль, можливо, автора, або букви Я, Ф, С, Щ чи м'який знак, або апострофа, або букв, що позначають голосні Е, И, О, чи читати слова за увесь алфавіт. Отже, в чому ж завдання?
Вам треба зараз обрати собі роль, ким би ви хотіли бути з перелічених ролей, а потім самостійно, напівголосно прочитайте той уривок вірша за обраною роллю. Зрозуміли завдання? Матуся допоможе знайти слова. Ну а тепер вправа інтерв'ю. Що нового ви сьогодні дізнались на уроці? А чого не вчились? Чи було вам важко? Якщо так, то що саме? Що найбільше вас вразило чи здивувало під час уроку? Продовжіть речення. Тепер я знаю, що або чому буква Я стоїть в кінці алфавіту. Що ж, пропоную фізкульт-хвилинку, розпочнемо її разом, а потім продовжіть її самостійно. Дякую вам, дітки, за увагу, за роботу на уроці. Прочитайте, будь ласка, свою роль, а ми з вами зустрінемось на наступному уроці.